It's been 84 years.
Так, знаю, що знову провалив усі дедлайни і забив на обов'язки контентмейкера. Та давайте з метою лаконічності вдамо, що на цьому каналі не було перерви фіг зна скільки часу, домовились?
You can't keep getting away with it!
Сьогодні ми трохи поговоримо про страшне, а саме про жанр хорор. Максимально первісна хрінь, яка бере свій початок, мабуть, ще від звичаю розказувати моторошні історії коло племінних багать. Це ж треба, виходить, колись був перший нещасний наляканий голодупенко, що, ховаючись від зграї вовків десь на дереві і вмираючи від жаху, раптово подумав:
О, заєбісь. Треба так частіше.
Недарма маестро жахів Говард Філіпс Лавкрафт назвав саме страх найдавнішим і найсильнішим із людських відчуттів. І різні медіа по-різному працюють із цим відчуттям. Книги, скажімо, це для мене найпотужніший генератор страху, бо моя уява вкрай вигадлива і ще з дитинства добре працює з друкованим словом. В той час фільми, за кількома можливими винятками, взагалі ніколи не викликали в мене нічого, окрім миттєвого переляку від скрімерів, і вивітрювались з пам'яті при першій можливості, уступаючи місце яскравішим штукам. А що ж там з іграми? Ну, тут ситуація дуже цікава, бо з одного боку вони теж часто полягаються на скрімери та не сильно задіюють уяву, бо використовують конвенційно моторошні образи, створені уявою не вашою, а художників, яким за це заплатили. З іншого боку, ігри дають унікальну змогу не просто збоку спостерігати за жахом, а якщо можна так висловитися, взяти в ньому безпосередню участь, що безсумнівно додає до ефекту і ставить ігри у ієрархії жахів значно вище за фільми. Варто лише підібрати набір тригерів, що справді лякають конкретно вас, якщо вже вам так захотілося полоскотати собі цю первісну потребу.
Давайте поміркуємо. Як вчитель я боюся шкіл, підлітків, складних та заплутаних завдань, безпричинно сексуалізованих персонажів і дерев'яних зомбі, чому б ні? Не повірите, але в мене є сьогодні гра для вас, яка відповідає всім цим критеріям.
Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Obscure. Obscure з'явилася у 2004 році на PlayStation 2, Xbox та ПК. Це сольний проект студії Hydra Vision Entertainment. І якщо зайти на їхню веб-сторінку, то окрім Obscure, його сиквела та версії для PSP, тут в очі кидається хіба ремейк Alone in the Dark 2008 року. Тобто розробник дуже маловідомий. Критики оцінили гру вкрай стримано, що лише посприяло тому, що назва гри стала таким собі каламбуром. Та для мене в дитинстві саме цей проект став першим хорором, який я зміг пройти до кінця.
Silent Hill мені тоді здавались тотально непрохідним жахом, якщо що.
А так вийшов цілком підйомний вхід у жанр, я б сказав. При тому, що грав я його сам. Підозрюю, що якби я тоді запросив когось з друзів на оце, то одразу би довелось шукати нових друзів. А з цим тоді і так було дуже важко. Та на щастя, сьогодні завдяки функції Remote Play Together у Steam можна взагалі без жодних проблем грати на двох контролерах без затримок і не знаходитись в одній кімнаті коло одного компа. Тому цього разу у цій пригоді мені допоміг мій друг Іван, доповнивши картину того, як ця гра грається в спосіб, передбачений розробниками. Що у нас вийшло в результаті? Давайте дивитись разом. Та перед тим невеликий апдейт по способах підтримки каналу. По-перше, радий повідомити, що нарешті активував спонсорство на YouTube, що є, мабуть, найзручнішим способом підтримки, бо все швидко робиться на тій же платформі, де ви й дивитесь відео. По-друге, в якості альтернативного способу підтримки з рівнем підписки пропоную наш український сервіс Donatello, де я теж вже все налаштував і чекатиму перших підписників. Тож долучайтесь до підтримки, якщо вже подбали про власні потреби та донат на Збройні Сили України. Ну і звичайно, дякую моїм найвідданішим меценатам Нерлерскет та Аметос Пейн. Ви тупо найкращі. Ну а тепер поговоримо про гру. Усе починається з дуже затишного і кіношного відеовступу, де нам під панк-рок з 2000-х з нотками гранджу трохи показують школу, де і буде відбуватися весь двіж, а також презентують наших персонажів. Усі вони підлітки, як ви вже помітили. І за всіма завітами тінейджерських історій вони тут до комічного клішовані. У нас є типовий альфа-бройлер Кенні, його сексапільна подруга Ешлі, яка чомусь навіть не отримала свій об'їзд у опенінгу, милунка-соромунка Шеннон, що за сумісництвом є сестрою Кенні, майбутній відеоблогер Джош, ну і ще Стен, який просто chill guy з вайбом 4:20. Та починається ігровий процес саме з Кенні, який трохи затримується після тренування, і якийсь таємничий невідомий краде його речі, заманюючи у якийсь кріповий підвал під школою. І я розумію, що всесвітня тупість – це атрибут клішованого качка. Але серйозно, Кенні, що таке було в тій твоїй сумці, що ти готовий заради неї озброїтись вогнепальною зброєю і буквально полізти у якийсь явно небезпечний отвір у землі? Закономірно, у тому підвалі Кенні не знаходить нічого хорошого. Якісь клітки, препарати і навіть якогось нещасного ув'язненого студента. Я вже не кажу про суперкріпові нарости на стінах і якусь неприродну міазму темряву, що розчиняється від яскравого світла ліхтарика. Ну а коли Кенні нарешті вирішує звалити разом зі знайденим в'язнем куди подалі, то з'являються перші монстряки. Або маленькі, що кусають за ноги і затримують на місці, або величезні, що зносять сталеві двері як картон. Як тут не старайся, але навіть якщо зуміти добігти за Кенні до рятівної драбини, то хтось, мабуть той самий таємничий незнайомий, закриває люк ззовні, ув'язнюючи нашого тупого героя у підвалі. Ну а тоді оповідь вже ведеться від перспективи усіх інших учасників групи, які з'являються в школу наступного дня. І виявляють, що Кенні не з'явився ні на побачення з Ешлі, ні додому, ні зрештою в школу також. Спершу Джош врубає всю доступну емпатію і, розуміючи серйозність ситуації, видає сестрі та дівчині Кенні наступну фразу.
I know. Aliens beamed him up to their ship, did some experiments on him, and finally killed him.
Ну а після того Ешлі, Джош, Шеннон і Стен, який приєднується трошки пізніше, беруть на себе місію розібратися, що ж сталося з їх другом. Як, спитаєте ви? Може, зателефонують в поліцію і повідомлять про зникнення? Може, введуть в курс адміністрацію школи? Ні, ні і ще раз ні. Наша група молодих геніїв, яких я відтепер називатиму не інакше як відчайдушні підлітки-самогубці, або ж скорочено ВПС, вирішують залишитись в школі після її замкнення і від душі понишпорити. І тут нам саме час поговорити про ігровий процес. Якщо ви не сильно знайомі з жанром survival horror, то ось вам короткий опис. Наша ціль – пересуватись по ігрових локаціях, виконуючи головоломки різного ступеню складності і періодично відбиваючись від монстряк. Наш персонаж, ким би він не був, дуже вразливий і може запросто вмерти у найпростіших ситуаціях, якщо не грати обережно. Усі ресурси, тобто боєприпаси та аптечки, дуже обмежені, і використовувати їх надармо категорично не можна. Камеру тут можна описати як гібрид фіксованої та динамічної перспективи від третьої особи, бо у деяких невеликих локаціях камера не рухається, оскільки повністю покриває простір кімнати. Але у більших кімнатах та коридорах камера слідує за персонажем, відкриваючи гравцеві більше простору. І забігаючи наперед, скажу, що страшнішого ворога за камеру ви тут точно не зустрінете. Через неї майже ніколи не зрозуміло, де вороги і скільки їх, тож відхоплювали ми тут найчастіше саме через це. Як я й казав, ігрова локація тут – це школа. І мені, як вчителю, дуже іронічно бути тут не з робочою метою. У добрих традиціях Silent Hillів пересуватись по локації нам допомагає мапа, яку можна відкрити через загальне меню. Щоб отримати детальну мапу якоїсь окремої зони, її спершу треба знайти у логічному місці, переважно десь коло входу. У тому ж меню ще можна глянути рівень ХП персонажів, бо на самому інтерфейсі нема такого індикатора, та повторно при потребі прочитати знайдені записки. Та вигідно відрізняє Obscure від попередників у жанрі саме згаданий мною вище кооп режим. Можливість віддати контроль за другим персонажем людині замість тупого компа збільшує ваші шанси на виживання, як тільки ви розберетеся, що і як тут працює у плані знищення монстротних випертків, що лізуть звідусіль. Спершу у якості зброї вам дадуть битку чи металеву арматуру, тобто до монстрів доведеться підходити впритул. І я гарантую вам, прибити їх таким чином і не схопити damage шансів приблизно нуль. Та на щастя, досить скоро у шкільній кладовці ваші ВПС знаходять перший пістолет з бойовими набоями. В сраку цю хрінь, мені тут натурально бракує доречності, щоб вигадати якийсь жарт. Супер школа, 10 з 10, успіху їм. Ну а ще поруч тусить Стен, який не тільки без явних причин зависає на самоті у закритій школі, так йому ще й очевидно абсолютно пофіг, що у його навчальному закладі раптом відкрився філіал пекла.
Stan, what are you doing here?
Nothing, dog. I'm just editing my notes. If you want, I can do the same for you for only $50.
Hey, stop clowning around.
And you? Why are you hanging around? Is something wrong?
What? Haven't you seen in the hallways? All the monsters creeping around? It's a real hellhole.
Whoa, dog. I don't know what you've been smoking, but you need to stop.
I was gonna leave the school, but then I got high.
I was gonna look for my missing friend, but then I got high. My school is now fucked up, and I know why. Because I got high, because I got high, because I got high. La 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 pa pa la la pa.
Та повернемось до вогнепальної зброї, якої тут не те щоб дуже багато. За всю гру вам в руки потраплять лише кілька пістолетів та 2-3 дробовики. Усі ці пукавки малоефективні, якщо за допомогою скотчу не примотати до них ліхтарики, які тут теж періодично потрапляються під руку. Концентроване світло від ліхтарика знімає міазматичну темряву, що служить або перешкодою в русі, або захистом для монстрів. Цікава ідея, яку ще потім імплементують у Алану Вейку. А ще в якості рідкісної та ультимативної зброї з категорії «пішли всі в сраку», нам тут під кінець гри дадуть кілька світлошумових гранат і, неочікувано, лазер. Ці штуки варто берегти для найвідчайдушніших ситуацій, де звичайних вогнепальних засобів буде мало. Взагалі, усі четверо, а згодом і п'ятеро персонажів, відрізняються не лише скінчиком. Кожен володіє якимось специфічним корисним вмінням, що може стати в пригоді у різних ситуаціях. Джош, скажімо, спостережливий і знає, чи у кімнаті ще є якісь предмети, які можна підібрати. Білявка Шеннон має гарну пам'ять і підказує, куди ми зараз взагалі рухаємося і яка у нас мета. А часом і підкине якусь підказку у вирішенні поточної головоломки. Стен демонструє своє темне минуле здібністю зламувати замки трошки швидше за інших. А Ешлі, найкраще з ВПС, вміє зносити монстрячі хліборізки, як з холодної, так і з вогнепальної зброї. Тупо, що саме за Ешлі ні я, ні мій партнер так і не грали, хоч вона тут, по ідеї, найкорисніша. Та що вдієш, ми грали без жодного поняття, куди йти та що робити, тож майже всю гру бігали за Джоша і Шеннон, щоб не пропускати лут і завжди пам'ятати, куди ми прямуємо. Ну а ще, зрештою, Кенні теж виявляється живим і приєднується до групи.
Взагалі не уявляю, як йому це вдалося. Його ж буквально закрили у підвалі, повному зомбаків.
Чи гра мені хоче сказати, що монстряки замість подерти соковитого молодика на шмаття, з'їсти зі спеціями і запити бокалом к'янті, просто замкнули його у клітці неушкодженим? Хрінь якась. Втім, головне, щоб усі були живі здорові. Кенні, до речі, найменш корисний з персонажів, на мою думку, бо його спецздібність – це нетривалий спринт, після якого той задихається протягом кількох секунд. Ну, кльово йому, зможе втекти від зомбака, залишивши співпартійця позаду на корм нечисті. Ще й при тому, що його звичайна ходьба трохи повільніша, ніж в усіх інших ВПС. До речі, ще одною фішкою гри є те, що смерть персонажа не означатиме кінець гри. Технічно гру можна продовжувати, якщо хоча б один з нашої команди Скубіду дістанеться до фінальних титрів. Звісно, є спокуса спамити сейвами і не втрачати персонажів взагалі. Та у гри щодо цього свої плани. Бачите, зберігання тут це теж витратний ресурс. Щоб зберегтись один раз, треба знайти компакт-диск. Та це не те, що проблема. Гра сама по собі недовга, диски розкидані доволі щедро, і в нас завжди був як мінімум один зайвий диск про всяк випадок.
Але саму ідею я зацінив. Це щось типу сейвів в фіксованих місцях, які можна накопичувати, якщо ними не користуватись.
Ну і ще скажу два слова про головоломки, які тут інколи розбавляють чи радше навіть призупиняють геймплей. Чесно, якби не вони, то гра, мабуть, проходилась би за 2 години, і я зараз не жартую. А так періодично ми натикались на фігню, що змушувала або почухати макітру, або прочесати локацію в пошуках підказки. Були тут і цікаві головоломки, типу з'єднання оцих кабелів, або веселі, типу скаламуцькати кислоту у класі, щоб нею розчинити замок на дверях.
Yes, science!
Але були й геть неадекватні, на кшталт цієї мапи, на якій треба виставити дві голки так, щоб вони вказували на конкретні координати. Підстава в тому, що навіть коли ви знайдете підказку на картині у сусідній кімнаті, то не факт, що це спростить вам пошуки правильної позиції для голок. Нам, наприклад, не спростило.
Та на щастя, більшої головоломки, ніж розподіл боєприпасів, так щоб їх вистачило, у вас точно не буде.
Та давайте повернемось до історії. Що ж тут взагалі відбувається і чому хтось закрив Кенні під школою? Зараз будуть спойлери до сюжету, тому якщо вам не пофіг на них, перемотайте на вказаний тайм-код. Трохи пошаривши по локації і відбившись від кількох десятків фоточутливих монстрів, ВПС дізнаються, що директору їхньої школи, Герберту Фрідману, як мінімум 100 років. І він ані трохи не постарів з часів заснування школи. Усе через те, що Герберт разом зі своїм братом-близнюком Леонардом з'їздив свого часу у Африку і привіз звідти рослину мортифілію. Після серії експериментів з нею, у які ще була залучена шкільна медсестра місіс Віксон, усі троє стали безсмертними, хоч офіційно вважається, що Леонард загинув в авіакатастрофі. Насправді ж, Леонард після введення собі речовини перетворився на якусь огидну деревоподібну потвору, а його брат оголосив того мертвим, а сам почав викрадати студентів зі школи і проводити над ними експерименти з метою вдосконалення формули, у результаті чого ті ставали зомбаками. Окрім наших прищавих героїв, доколупатись до розгадки цієї таємниці також прагне їх вчитель, містер Волден, якого ті зустрічають кілька разів за гру, і мотиви якого спершу геть незрозумілі. Коли ВПС впритул наближаються до викриття Фрідмана і порятунку Кенні, то підступний Дєрік присипляє всіх і садить по клітках, туди ж, де був Кенні. Втім, ніколи не варто лишати засіб порятунку у вигляді довжелезної жердини у межах досяжності в'язнів, бо всі закономірно втечуть. Та тепер всі наші герої ще й інфіковані вірусом і мають до ранку знайти антидот, інакше перетворяться у таких же зомбаків, орду яких вони винищили у своєму квесті школою. У пошуках антидоту підлітки йдуть до медсестри, але та якраз об'їлась черешень і відправляє всіх назад у штольню під школою. Тож ВПС востаннє пірнають туди, довго-довго блудять, вбивають ще півсотні одиниць капосної нечисті і нарешті знаходять великі двері, коло яких розгортається фінальна драма. Волден, який виявляється теж інфікований, та ще й на останній стадії, затискає у кут Фрідмана, І вимагає антидот. Але директор каже, що для цього вже занадто пізно. Тож Волден пришиває директора пострілом тільки для того, щоб і самому бути проткнутим якоюсь гігантською єбакою. Це ніхто інший, як мутований Леонард, брат-близнюк директора, який тепер позбувся шансів на видужання. Він же і є фінальним босом для наших ВПС, після перемоги над яким нам показують фінальну заставку, де всі приймають антидот і тріумфально лупляться по деснах. А ще тут є прямий натяк на сиквел, та це вже зовсім інша історія. А нам пора підводити підсумки. Obscure залишила по собі змішані емоції, якщо чесно. Сюжет у грі відверто прохідний, а всі персонажі пласкі та клішовані до ідіотизму. Також підбільшує камера і нечесні умови, які вона створює, і через які часто отримуєш звіздюлей там, де не мав би їх отримати, якби все було гарно видно. Однак є у цій грі дещо особливе, що перекриває більшість згаданих мінусів, а саме атмосфера, що, погодьтесь, дуже важливо для survival хорора. По-перше, сама локація, тобто школа, щось, що у більшості людей автоматично асоціюється з чимось знайомим та безпечним. Це дуже класна декорація для такої криваво-м'ясної вистави. Можливість грати вдвох геть не вбиває напругу, в основному через постійну нестачу боєприпасів, ну і через обмежене поле зору також. А довершує атмосферу неймовірна музика у компонуванні Олів'є де Рів'єра.
Ану припиняйте ржати, це справжнє ім'я, якщо що.
Оці постійні завивання хору з напруженими фортепіанними мотивами – це саме те, що треба жанру. І саме завдяки музиці ця гра залишила такий чіткий відбиток у моїй пам'яті. Тож у мене ніяк не повернеться язик назвати цю гру поганою, саме через емоції, які дарує ця гра удвох. І хоч Obscure явно не страшна у повному розумінні цього слова, та вона як мінімум моторошна, і цього вже буде достатньо любителям полоскотати нерви. Якщо ви з таких, то хапайте друга, якщо вам пощастило його мати, і пробіжіть цю недовгу, але атмосферну пригоду. Бо кооперативних хорорів зовсім небагато, щоб ними легковажно розкидатись.
З вами був Ігрорелікварій. Якщо це відео вам залетіло, то я дуже радий. Натомість прошу вас не забувати про звичний порядок дій нижче. Підписатись, лайкнути, написати коментар, ну ви знаєте, ви в мене розумні. Бережіть себе і зустрінемось у наступних відео.